Якісно збудоване та вчасно здане житло – два основні правила, яких у своїй роботі дотримується будівельна компанія «Креатор-Буд». Цього року завершується будівництво трьох будівельних проєктів: 160-квартирного будинку з торгово-офісними приміщеннями на вулиці Протасевича, 106-квартирного будинку з торгово-офісними приміщеннями на бульварі Куліша та елітного 30-квартирного будинку на вулиці Степана Бандери. За словами директора будівельної компанії «Креатор-Буд» Ігоря Гуди, план по будівництву цих будинків перевиконується на півроку. Тому усі дольовики «Креатор-Буду» зовсім скоро оселяться у своїх нових квартирах. Цієї осені розпочались роботи зі спорудження двох багатоповерхових житлових будинків на вулицях Богдана Лепкого та Рєпіна. Здача запланована на 2013 рік. У житті «Креатор-Буду» розпочався ще один важливий етап – спільна робота з регіональним відділенням Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву.
Будівельна компанія «Креатор-Буд» розвивається. Ми ніколи не стояли осторонь соціального життя Тернопільщини. І сьогодні спільно з фондом молодіжного будівництва працюємо по двох програмах. Це молодіжне кредитування та доступне житло.
Подані пропозиції по новозведеному компанією «Креатор-Буд» будинку на вулиці Куліша, що у Тернополі, розглянули у Києві. Нова програма молодіжного кредитування уже вступила в силу і передбачає отримання молодими сім'ями житла на вигідних умовах.
Досить прості умови і зрозумілі. Це 10,75 річних в гривні. Термін кредитування до 30 років, але не більше час виходу на пенсію. Немає якихось побічних схованих, прихованих комісійних. Мають право отримувати молоді одинокі громадяни, а також молоді сім'ї, котрих вік чоловіка та дружини не перевищує 36 років, які перебувають на квартирному обліку в міській раді і можуть підтвердити свою платоспроможність, тобто погашати оцей кредит.
Рішенням Міністерства регіонального будівництва України унікальної архітектури будівельний комплекс «Арго», збудований компанією «Креатор-Буд» на вулиці Протасевича, переміг у конкурсі на участь в соціальній програмі «Доступне житло». Детальну інформацію про умови молодіжного кредитування та доступного житла можна отримати в квартирному відділі компанії «Креатор-Буд». Місто Тернопіль, вулиця Листопадова, 1. «Креатор-Буд» – компанія, якій довіряють.